Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
У Спасо-Преображенському храмі Української православної церкви в Охтирці зазвучала бандура. Грав на ній охтирчанин Андрій Міцай. Він артист капели бандуристів імені Георгія Майбороди. Знайшла це місце для концерту одна з прихильниць музиканта. За словами отця Ігоря, храм має гарну акустику.
Храм, де ми маємо честь служити, наймолодший це храм в Охтирці. Найкраща тут акустика. Підтримувати треба, щоб кожен відчував лікоть, щоб, розумієте, яка штука, щоб доля кожної людини була, ну, не, не байдужа до, для громади.
Хоча Андрій Міцай досвідчений виконавець, проте зізнався, що перед цим виступом вельми хвилювався.
Я відчував глядача, що він теж отримує задоволення. А себе всередині себе, звісно, трошечки щось там, знаєте, хвилювання є, з'являється. Але потім все добре, вже почали сміятися і плакати всі разом.
Співав Андрій Міцай акапельно.
Про перший концерт узнав буквально за півгодини до самого концерту. Він був у міській бібліотеці. Приїхав туди, мені воно сподобалось. Акустика, звичайно, дещо відрізняється, аніж в храмі. Але тут, тут мені більш сподобалось.
Підтримати випускника музичної школи, в якій навчалися й самі прийшли молоді охтирські бандуристи.
Дуже сподобалась гра та вокальна, вокальна частина, тому що видно, що людина справді займається тим, що любить, і що це професіонал в своїй справі.
Моя найперша викладачка по бандурі – це була Шандиба Надія Олександрівна. Завдячуючи їй, я зараз працюю на престижній роботі, живу в місті Києві і завдячуючи моїм батькам, моїй сім'ї, звісно ж, які підтримували і допомагали.
Капела бандуристів часто виступає з гастрольними турами, її охоче приймають за кордоном. Значно рідше артисти приїжджають у маленькі містечка, звідки самі родом. Однак Андрій Міцай намагається не забувати малу батьківщину.
Великий трудівник, великий любитель музики, великий життєлюб. Він нам розповідав, зараз я займаюся волонтерством, і ми зустрічалися з ним перший раз в терцентрі, і він розповідав про свої подорожі разом з капелою бандуристів в Німеччину, в Австрію.
Завершився концерт чаюванням та спілкуванням із молоддю. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.